Українські дрони зіпсували життя Соловйову.
Закрывается воздушное пространство, никто не может никуда не улететь, не прилететь. Вопрос, а почему? Мы не знаем, как организовать безопасные коридоры?
Росія вимирає, а Путін це приховує.
В документе нет данных о естественном приросте населения, количестве рождений и смертей, браков и разводов, миграции и общей численности населения.
Російський блогер спалив базу вояк і їх знищили.
Я хочу обратить внимание, как здесь занавешено все рыболовными сетями. И хочу еще раз сказать, что их нужны тысячи километров.
Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску. Ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Українські дрони зіпсували життя Соловйову. Він не може вилетіти з Москви і ниє, що російське ППО не може створити для літаків безпечну зону, закрите небо.
Закрывается воздушное пространство, никто не может никуда не улететь, не прилететь. Вопрос, а почему? Мы не знаем, как организовать безопасные коридоры? Знаем.
Ви то, може, Рудольфичі, знаєте там в студії, а от ваші ППОшники не дуже. Іноді здається, що ваше ППО збиває ваші ж літаки частіше, ніж це робимо ми.
Почему не поставить себе вопрос, как сделать таким образом, чтобы жизнь граждан на территории Российской Федерации, ну, не оказывалась под таким диким количеством факторов давления, создающих неудобства? Это же можно сделать. Надо же просто думать креативно и плюс понять, а кто несет за что ответственность. Но если человек, который говорит, не дай бог, что случится, поэтому я лучше все закрою, понятно. А то, что произойдет с гражданами, никого не интересует.
Ого, Рудольфич прозрів, до тебе тільки дійшло, що Путіну та кремлівській владі на пересічних росіян плювати? Ось як легко довести, що пропагандисти живуть у своїй окремій Росії, яка не має нічого спільного з реальністю. Так що поки Рудольфич ниє в прохолодній студії під кондиціонером, звичайні росіяни варяться в аеропорті і співають «Катюшу». Росія вимирає, а Путін намагається це приховати. Російські ЗМІ вибухнули заголовками про те, що Росстат почав приховувати дані про демографію. Цікаво, а що ж у вас сталося?
Еще больше секретности: Росстат скрыл данные о демографии за май. В опубликованном на этой неделе обзоре социально-экономического положения за май отсутствует раздел «Демография».
Другими словами, в документе нет данных о естественном приросте населения, количестве рождений и смертей, браков и разводов, миграции и общей численности населения.
Власне, воно і не дивно, адже реальна статистика може непогано так зіпсувати путінську ідилію. Він же розповідає, що у Росії всюди одні тільки перемоги, от тільки самої Росії у всьому цьому залишається все менше. Ну бо інакше навіщо Путіну б знадобилися нові найманці з КНДР? Z-блогер знищив базу російських військових на окупованих територіях України своєю тупістю. Він зняв влог, в якому показав кожен куточок штабу окупантів під Торецьком.
Я хочу обратить внимание, как здесь занавешено все рыболовными сетями. И хочу еще раз сказать, что их нужны тысячи километров. Мы делали сборы, закупали, но это капля в море. Конечно, их нужно очень много для безопасности, для сохранения жизни наших бойцов. То есть
Вот так они просто окна занавешивают.
Сітки, може, від чогось там і рятують, але точно не від ударів Хаймарсом, а завдяки відосу зіганутого блогера Сили оборони України дізнались, куди конкретно бити по цьому штабу.
Я вот тут вот был. А, тут прям накрыл.
Знаєте, що в цій історії найкрутіше? Росіяни просто не можуть не знімати і далі свої ці штаби. Просто тому, що для них війна має бути картинкою, яка тримає імперію разом. Тому Хаймарсик буде прилітати і далі, як то кажуть, точно в ціль. Трагічна історія одного бабути з російської армії, який повірив казкам з телевізора про еліту та про людське ставлення до штурмовиків ЗС РФ. Бабута – це, якщо що, його справжнє прізвище.
Всем привет. Ну вот немножечко информации добавляется. Вот пару дней назад писал по поводу бойца с фамилией Бабута. Пацан написал жалобу на командование и в госпитале возмутился из-за ненадлежащего медицинского ухода, на что сразу же в течение пару часов был подмотан, несмотря на то, что лежал в госпитале, никому было из командования не было интересно, какое у него там состояние здоровья, эпикризы, не эпикризы, то есть просто подмотали и увезли в базовый район. В базовом районе сейчас есть информация, что содержится в яме. Плюс ко всему, на пацана завели уголовное дело дезертирство.
Так, ви все правильно зрозуміли. Він поскаржився, що його не лікують. І за це його кинули в яму та завели на нього кримінальну справу. Все це відбувається в російській Кантемирівській дивізії, і росіяни дивуються, як так, а де ж закон?
Я вот офигеваю, что происходит, ребята, то есть, как бы, да, это Кантемировская дивизия, ну, реальная мафия, то есть, как бы, насрать им на закон.
Власне, як і всім в Росії, в кого є хоч трошки влади, тому що закони то для звичайних людей, а справжня путінська кримінальна еліта живе так, як захоче. Оце так Путін, оце так вивів Росію з 90-х, скажіть.
Російські солдати тікають на війну від злиднів, ось вам практичний доказ. Штурмовик Путіна возвращається домой в дерев'яну ізбу з перекошеним дахом, з кривавими рублями, які заробив на вбивствах, от тепер заживуть. Власне, так і з'являються ті 100-500 добровольців щосекундно, про яких постійно звітують путінські посіпаки. Просто вони довели країну до того, що подібне життя тепер норма, ніякої альтернативи. Крім пакетизації, у них просто немає. Голосуйте за Путіна і далі, що тут можна сказати. Росія перекидає військових до Курську. Докази передислокації вже потрапили на камеру. На кадрах можете побачити 20 вантажівок з живою силою, що перекидаються з Запоріжжя через Маріуполь. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко вважає, що вантажівки рухалися до залізниці. Їх потім можуть використати для наступу на Суми. Вочевидь, цю ідею Путін поки не відкидає. Операція "Павутина" на морі. Сили оборони України застосували нову тактику, від якої росіяни просто в шоці. Слухайте і приготуйтесь дивуватися. Вночі українські морські дрони атакували порт Новоросійськ, але атакували його не так, як ви могли подумати. Вони привезли на спині звичайні FPV-дрони, і от вже ними почали атакувати ворожу інфраструктуру. На жаль, наразі ми не знаємо, чи вдалося уразити цілі, але те, що вдалося вразити росіян, знаємо точно. Ось вам навіть кадр російського вояки, який намагався збити FPV-дрона автоматом з власної квартири. Хоча, судячи зі звуків, вийшло в нього так собі. В Росії запускають Талібан тури по Афганістану. Ура, победа! Новий туристичний напрямок для великої страны.
Гойда, братья и сестры, гойда!
Ціна туру 3000 доларів. Для порівняння, у тій же Туреччині росіяни все ще можуть відпочити за 600 доларів. Але ж потрібно підтримувати дружні країни, тож перші примусові тури відбудуться вже наступного тижня. До речі, охорона в прайс не входить, за це доведеться розплачуватись вже на місці. Тим часом російський пропагандист Гоблін Пучков закликав росіян нікуди не їздити ще років 20. Ну ось такі наслідки СВО, ось так буває, коли країною керують. Як ти там сказав?
Малолетние дебилы – это малолетние дебилы.
В мережу потрапило унікальне відео, яке показує весь життєвий шлях окупанта. Ось окупант обыкновенный жре водку з корпусу від гранати, закусує куркою гриль і кричить «Слава Росії!».
Всем здрасте, всем привет. Пенза, Чемодановка, Пазелки. Ну, за вас.
Слава России!
А ось він же сумний в полоні в ЗСУ дає інтерв'ю.
Рядовой Смолькин Евгений Валерьевич, 810-я бригада, первая штурмовая рота.
До речі, це йому пощастило лишитися живим. Зазвичай окупантам так не щастить, саме тому це відео таке унікальне. Дуже хороші новини прийшли, звідки не чекали. Виявляється, в намаганнях не збирати якомога більше штурмового м'яса окупанти ліквідовують своїх найцінніших спеціалістів. Ось цей конкретний окупант-інженер, який винайшов платформу для малої реактивної артилерії та антидронову рушницю, але його намагається вбити командир.
Мы, в принципе, были готовы работать и в новых подразделениях, но так сложилась ситуация, что непосредственно от командиров батальонов 102-го полка, 150-й МСД, куда были переведены мои товарищи, начали поступать моим товарищам, а впоследствии и мне, угрозы физической расправы и убийства. Конкретно звучали слова: «Изобью от комбата, изобью до синя палками, поубиваю, посажу в БМП, заварю люки и отправлю штурмовать Курахово». То есть, ну, не очень адекватное отношение командования, согласитесь.
Та ні, не погодимось, зрештою, чого ви ще очікували, коли перлися на чужу землю загарбницькою війною, тепер нити пізно. По росіянину з 810-ї бригади ЗСРФ прилетіла ядерна міні-бомба, і не треба сміятися з цього дивака, ви знаєте, як він злякався. 9 кілограмів збагаченого урану – це вам не жарти.
Вот какой по нам вот это вот крыло, или как его, разорванное, вот такое прилетело, 50 килограмм тротила, 9 килограмм урана обогащенного. Я, короче, стоял вот, где разрыв, там бугорочек, сосед чуть подальше стрелял. Вот она. А вот здесь вот возле этого дерева мой блиндаж. Пацаны трое спали. Так как повезло, что он перебил провод. Чудом остались все живы. Мини-ядерная бомба, короче, прилетела по нам.
Вона, походу, по вас прилітає кожні кілька годин, коли ви випиваєте чергову порцію водки путінки. Навіть діти знають, що справжня ядерна бомба – це надпотужна зброя, і після себе вона лишає забруднення. А якщо ти стоїш біля епіцентру вибуху і все ще дихаєш, то не було там ніякого урану. В Росії проблеми з мобілізацією настільки, що доводиться витягувати в ефіри таких явно відживших себе персонажів, як Якубович, щоб вони закликали росіян кидати своїх вагітних дружин. Зрештою, нема у московита більшого боргу, ніж борг перед Владіміром Путіним.
Это концентрация долга. Это очень трудно объяснить словами. Человек говорит: я иду защищать родину, а у него беременная жена.
Дома. Она ему говорит, тут как, а я? Для тебя родина это он говорит, все вместе, родина это вообще родина. Она говорит, но я ведь тоже твоя родина. Как ты уйдешь-то? А что я без тебя буду делать, если с тобой что-нибудь случится? Но кто-то остается, а кто-то встает и идет. Они святые. Все.
Ага, особливо вони святі, коли грабують будинки цивільних, б'ють важкими авіабомбами по житлових кварталах та й в цілому, коли окуповують мирні українські міста. Увага, путінський філософ Дугін виповз на світ Божий, щоб насипати свіжої порції крінжі. Дивіться, тільки тримайтесь міцніше. Це прям відбірна дичина.
Пока Запад говорил, вы можете противостоять Москве, вы другие, вы не такие, у вас другой генетический код, вы свободные, вы украинцы, вы отдельные. Россия предлагала быть окраиной и младшим братом. Как вы думаете, неудивительно ли, что Украина в итоге предпочла Запад?
Дійсно дивно, як це так Україна вибрала бути вільною державою, а не окраїною Росії. Неймовірно просто.
Украинство – это политическая идеология, ложным образом утверждающая, что существует некая политическая нация, единая, сплоченная, прозападная, сочетающая в себе национал-социалистическую идеологию с либеральными принципами, и что эта нация, это единство должно обязательно нападать на Россию.
От кожного разу, коли Дугін вилізає з-під столу Путіна, ми дивуємось, де він всю цю ахінею збирає. З його слів просто складається таке враження, наче ми небезпечніші за все НАТО. Ну так тоді питання, чого ти виліз, заповзай назад під стіл до бункерного, ну а ви думали, чого він так за стіл постійно чіпляється? Росіяни вигадали нову лякалку про страшних українців, тільки послухайте. Це навіть крутіше, ніж мальчики в трусиках та борщ з немовлят.
Огромное количество людей в Херсоне, в городе российском Херсоне, почему-то оказались в том положении, что им российские паспорта прибивали гвоздями к ногам.
Ви зверніть увагу, від такого навіть ведучий випав. Він явно не готувався до такого.
Гвоздями к ногам — это что за метафора такая?
Это не метафора. Когда по непонятным причинам.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
А потім ще скажіть, що їх так змусили пішки йти в Росію, щоб взагалі було дуже страшно. Головне брехати красиво, а правдоподібно воно чи ні, неважливо, глибинні з'їдять. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ, війна ще триває.